Вітаю вас, мої любі малята! Я так полюбляю пити чай з печивом. Як це смачно! До речі, ви мене впізнали? Це ж я, бабуся Сміхотуся. Ха-ха-ха. Особливо смачний чай, коли на столі лежить гарна скатертина. Саме з цього приводу мені дідусь подарував ось таку гарну скатертину, на якій зображені дзвоники та гілочки. Пропоную і вам прикрасити вашу скатертину. Для того, щоб зробити гарну скатертину, нам з вами знадобиться зразок скатертини, заздалегідь розмальований в жовтий колір. Також потрібні ватні палички, фарби помаранчевого, червоного, рожевого, синього та зеленого кольорів. Беремо ватну паличку, вмакуємо її в фарбу, ось так, і ставимо ось такі крапочки в різних місцях. Перегортаємо ватну паличку і вмакуємо її в інший колір, в червоний. І також ставимо крапочки. Відкладаємо вже брудну паличку, беремо чисту і вмакуємо її в рожевий колір. І також ставимо ось такі крапочки. Перегортаємо, вмакуємо в синій і продовжуємо робити ось такі крапочки. Відкладаємо її, беремо чисту і робимо зелені крапочки.
Подивіться, яка гарна скатертина у нас вийшла. Сподіваюсь, бабусі вона сподобається. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Ой, яка гарна скатертина у вас вийшла. А нагадайте мені, малята, якого вона кольору? Так, жовтого. А крапочки на ній якого кольору? Так, малята, там дуже багато кольорів. Зелений, синій, рожевий та помаранчевий, а ще є червоний. Які ви молодці, все ви знаєте. Щось мені дуже захотілось чаю. Буду з вами прощатись, до нових зустрічей, малята.